Про загрозу весняного підтоплення попереджають жителів Канівської міської територіальної громади. У селі Пекарів вода підійшла до приватних садиб та погребів. Ще у чотирьох населених пунктах станом на 13 квітня підтоплені луги та фермерські угіддя, повідомили у прес-службі Канівської міської ради. Також вода просто проковтнула 20 будинків у Хрещатику, селі на 3,5 сотні душ, що недалеко від Черкас. Майже усе воно розташоване на підвищенні, а одна вулиця трохи нижче і на півострові, де річка Рось впадає в Дніпро. Саме мешканців цієї вулиці вода відрізала від решти села.
Зараз пройду до будинку, зайду на літню кухню, спробую показати, що і як. Це жах. Тварини всі страждають, всі вольєри, все затоплено, всіх піднімаємо як тільки можна до гори. Ну, але ж ситуація патова. Дивіться, це в хаті.
Оскільки на Черкащині розташований один з найстаріших заповідників України, а саме Канівський природний заповідник, ми запитали у експерта про вплив весняного паводку на природні процеси.
Ось. Так само на заплаві можемо бачити цілий ряд цікавих явищ. Оті коли ж сінокосні луки, ось, теж досить представляють із себе досить такий потужний спектр різних видів, які зможуть виживати в умовах тривалого затоплення водою. Ось. До прикладу, от так як і цього року, висока дуже повінь, в зв'язку з тим, що скиди води робили в останній час за рахунок, видно, накопичення значної кількості вологи у притоках Дніпра, північних притоках Десна, Прип'ять, Березина і верхів'я Дніпра самого. Все це притоки, потужні притоки і східноєвропейської рівнини збирається все в Дніпро ось до нас. Досить високий рівень води затоплюється. На окремих ділянках ті види, які при такому високому рівні затоплення, окремі види рослин, які не можуть витримувати затоплення, вони випадають. На їх місці появляється на років 5 угрупування зовсім інших рослин, які можна побачити раз в 10 років. Потім, коли знову встановлюється нижній рівень затоплення, вони відмирають, бо їм треба ця волога. На їх місці появляються оті суходольні, які на вершках осталися і розсіялися на оцих. І отакі цикли змін у зв'язку із повінню, із коливанням рівня води можна бачити у нас на заплавних територіях.
Сьогодні ситуацію, що стосується водопілля, можна вважати не критичною з точки зору того, до чого ми готуємося.
Затоплено загальна кількість 40 будинків і дачних будиночків. Крім всього іншого, звичайно, сільськогосподарських угідь затоплено 470 гектар, що досить теж велика цифра. Наразі служби з надзвичайних ситуацій громадами вживаються заходи щодо надання допомоги тим господарствам, які постраждали.
І сюди все, буквально за ніч це було. Ми дрова не підготовили, все залило. За ніч. Стали все в воді. Аж. Це дерева, там яблуні, все воно витопить і засохне. В 70-ті года були два паводка. От приблизно таке було.
Сьогодні ми маємо два пересувних пункти управління, які розгорнуті з боку Державної служби з надзвичайних ситуацій, 4 мобільних патруля, які системно кожні 4 години патрулюють і контролюють підвищення рівня і збирають інформацію щодо постраждалих.
Пересувний пункт управління, який ДСНС України, який задіяний у нас для координації сил і засобів. Ви бачите, на карті нанесено іменно території, які у нас підтоплені. Пересувний пункт управління здійснює цілодобовий моніторинг.
Зараз ситуація трохи покращилась порівняно з попередніми днями. Зменшилась кількість трохи підтоплених будинків. Підрозділи ДСНС працюють зараз в першу чергу це на оперативне реагування, де є можливість, відкачуємо воду. Укріплюємо ми, є пару місць, які згідно планів можливого підтоплення є небезпечними. І враховуючи, що можливий підхід води, ми їх трохи укріплюємо мішками з піском.
І саме головне, що ми сьогодні в готовності і будемо ще, мабуть, знаходитись в такій готовності до 1 травня. Аж тоді у нас буде очікувано вже спад такої напруженості, і ми будемо підбивати підсумки вже, хто як спрацював, і саме головне, які в нас наслідки від цього всього.
Повінь таких масштабів востаннє була 50 років тому. Нині прирічкові населені пункти затоплені у багатьох регіонах.